У центрі міста ремонтують внутрішні подвір'я. Відновлювати їх почали ще минулого року, вперше за кілька десятків років. двадцять три вже впорядкували. Цьогоріч ще вісім двориків замостять плиткою та озеленять. На Корнякта один найперше полагодили каналізацію.
Якби тут були великі затрати, то шукали би підрядника. Оскільки тут ми орієнтовно затратили десь сім тисяч гривень, матеріал, робота орієнтовно сім тисяч гривень з квартирної плати мешканців. Є трошки, трошки є, ну, але старалися, зібрали з двох-трьох будинків до купки грошей, і, звичайно, що це зробили це все.
З проханням відремонтувати двір приходити треба до райадміністрації.
На сьогоднішній день в планах облаштувати вісім подвір'я в районі на суму двісті сімдесят тисяч. На сьогоднішній день ведуться роботи на Корнятка один, тут на цьому об'єкті, і на Князя Романа дванадцять.
Подвір'я на Корнякта облаштують за двадцять тисяч гривень. А мешканців наразі ще хвилює стіна з будинку офіцерів, яка виходить в подвір'я. Кажуть, водостоки та каналізацію з того боку облаштувати треба конче.